І Святого Духа, слава Ісусу Христу, навіки слава Богу Святому. Сьогодні я розкажу, присаджуйтесь, трошки присаджуйтесь, я розкажу вам про молитву, яку ми чуємо кожну службу. Це перша молитва після малого входу, це молитва Трисвяте. Коротенька молитва. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Така от дуже коротесенька молитва. Казалось би, що про неї можна говорити? Ну, все зрозуміло. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Але символів ця молитва має надзвичайно багато. І рухи, які відбуваються у вівтарі, вони також дуже-дуже багато символізують для кожного християнина, мають якісь дуже бага-, мають, мають дуже багато значень. Це перша молитва у Древній церкві, яка, яку люди промовляли після того, як вони заходили в храм або в якусь кімнату, де мали звершуватися, ми говорили, агапи, вечора любові. Так? Тобто люди стояли на дворі, співали антифони, так, співали, е, прославляли Бога, і тоді в один момент священник чи диякон, вибрана людина, вихо-, заходила в, <clears throat> в, е, х-, е, в окрему кімнату, брала звідти Євангелія і виходила. І от в цей момент співається Трисвяте. Що собою символізують оці всі рухи? Ось ви часто бачите, ви кожен раз бачите, тільки починається співати Трисвяте, співається Слава Отцю, я виходжу, священик, будь-який священик, будь-якій церкві, в будь-якій християнській церкві, куди б не зайшли, він відходить від престолу, переходить до горного місця, бере кадило, починає кадити вівтар, кадиться, і тоді вже говорить, лик говорить прокімни, вже починає читати апостол, і священик здійснює кадіння всього храму. Що це означає?
В цей час, в цей час починається так звана літургія слова. Це ще не літургія переломлення хлібів, ні. Це ще літургія слова. Як Христос у нас хто? Бог Слово. Так? І от зараз буде відбуватися читання Святого Письма. І людей настроюють на те, що вже треба закінчити всі розмови, що вже треба закінчити всі свої якісь там справи, щоб не шарудіти, не уже знайти місце в храмі, де би я міг стояти, де мені буде зручно стояти. І починається літургія слова, починається читання Святого Письма. І священник, коли відходить від престолу до горного місця, в цей момент символізує самого Христа. Тому що горне місце, що таке горне місце? Це виділене місце за престолом з підвищенням. Є дуже різні підвищення, в історії дуже зустрічаються багато різних різних підвищень, але зараз в стаціонарній, скажімо так, церкві це підвищення уніфікувалося буквально там до одного, до однієї приступочки, але це підвищення. І на цьому підвищенні в древній церкві єпископ, священник проповідував до людей. Не було тоді іконостасів, як у католицькій церкві. Бачите, католиків іконостасів немає, да? Оцієї стіни немає. В них зразу відкрито, всі, всі все бачать. В православній церкві є ця е, стіна, іконостас і царські врата. У католиків царські врата аж там, в самому вході. У нас же ж царські врата тут, відділяється. Я тоді пізніше поясню, чому. І горне місце, е, з горного місця священник єпископ проповідував. Зараз священник проповідує з, аналу, з, з, ан, ой, з, з, антиф, з, з антифо, ой Боже мій, забув. Ан, Менше з тим, тоді пізніше розкажу про це місце. Оце місце називається, крутиться в голові, зараз не скажу. Крутиться, це місце символізує камінь, на якому Христос проповідував, коли виголошував заповіді блаженства. От оце місце, де я стою. Зрозуміли, так? Воно в церкві виділяється солія і виділяється таким виступом начебто. Це камінь, з якого Христос проповідував заповіді блаженства. В Древній церкві розказували проповідь з горного місця. І е, пізніше вже е, горне місце стало начебто символом, прообразом отого горнього місця, з якого Христос зараз виголошує свою проповідь. Що для нас горнє, вишнє? Де зараз Христос перебуває? На горі, розумієте? І начебто Христос з гори, з неба нам проповідує е, своє вчення. Зрозуміли, так? От. І священник символізує похід Христа від, від місця слова перед, перед е, престолом до місця проповіді, тобто на небесах. Ось в цей час співається «Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас». Що це означає? Я казав, це перша молитва, яка е, співається вже не на підготовці до літургії, а вже на літургії. Літургія слова, я говорив. Тобто ми будемо починати слухати Святе Письмо. Що означають ці слова? Коли ми промовляємо ці слова, ми визнаємо Святу Троїцю. Так, раніше була єресь монофізитів, і вони ці всі слова, Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, підводили до Ісуса Христа, що це тільки Христос.
Е, ця єресь була відкинута, так як неправильна, і сказали, святі отці сказали, святий Боже, це звернення до Отця, до Бога Отця, тому що раніше в усіх, в усіх письменах, які були знайдені, Бог Отець, ми знаємо, що ім'я у Бога Отця немає. То, що ми його називаємо, там Саваоф, там Єгова, там чи щось, це ім'я Бога ніхто не знає. І тому ми говоримо Бог, Боже, так? Більше ми нічого не, до, не добавляємо. Ці слова були написані, були сказані Богом Мойсею. Називай «Я є Бог богів». Немає більше нічого, ніяких приставок. Ці слова були сказані е, е, апостолу Іоанну у, е, в Откровенні, який то, в якому теж ангел сказав, це Бог богів, більше нічого. Тепер звернемося до е, святий кріпкий. Хто такий кріпкий? З грецької мови, грецької е, кріпкий ахіос, е, могутній, е, владичний, сильний, ось так от. Так? І ми до кого відносимо ці слова? Вже, власне, до Бога, е, до Ісуса Христа ми відносимо ці слова, тому що Він владика світу цього, Він викупив нас від гріха, і Він пере, переміг смерть своєю, своїм воскресінням. Отже, Він для нас кріпкий, Він для нас сильний, Він для нас могутній. І ці слова знову ж таки ми читаємо і в Старому Завіті неоднократно, і в Апокаліпсисі Іоанна Богослова також сказано, що з'явився ангел, який, над яким німбом була веселка, який тримав в руках плоди, які і про нього ангели на небесах співали «Святий кріпкий». І за тлумаченням отців церкви цей, цей ангел, власне, і був прообразом Ісуса Христа. Тепер ми говоримо «Святий безсмертний». Хто такий святий безсмертний? Це Дух Божий. Він чому безсмертний? Тому що він Надихає життя. Якщо не буде в чомусь Духа Святого, то і життя в тому, в тій, в тій речі не буде. Він дає життя, Він оживотворяє все суще на землі. І не можна говорити, що є, що багато богів. От багато богів, три Бога. Ні, зовсім ні. Це один єдиний Бог, але в трьох іпостасях, три вида, можна сказати, діяльності. Бог Отець творить, Бог Син керує, Бог Дух Святий, Він оживотворяє, можна так сказати. Але це, це все наскільки грубо для розуміння цієї предвічної Троїці, що нам, людям, дуже-дуже важко зрозуміти, як це три в одному, одне в трьох. Це дуже-дуже важко. І ця молитва, Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, ця молитва, вона е, підкреслює наш намір визнати, хоч ми і не розуміємо, тому що для людського розуміння це дуже складно. Ми хочемо розуміти, що ми поклоняємося Богу, Отцю, Сину і Святому Духові, Троїці одноістотній і нероздільній. Ось така от молитва, коротесенька молитва, Святий Боже, але яке навантаження вона несе для кожного із нас. І ми повинні знати, що відбувається в ту чи іншу хвилину літургії, щоб оціми символами, щоб оціми розуміннями е, поповнювати нашу молитву. В один момент можна десь там перейти від одного місця в друге місце, можна підійти, в інший момент ні в якому разі не можна перейти, тому що символізм зашкалює буквально, і те, що відбувається на літургії, ми в тому всьому, ми в тому всьому приймаємо участь. Якщо ми будемо щось порушувати, то буде хаос. Тому слухаємо, вивчаємо, розуміємо. Я вже сподіваюся, що е, після тих е, слів, що я розказав від проскомідії ось до Великого Входа, ви вже розумієте, що відбувається на богослужінні, ви вже розумієте, чому так або по-іншому, е, чому так, але не, не інше, не по, не по, не по-іншому служиться, співається, рухаються. Ви вже це розумієте. І далі ми також поговоримо ще і про євангельські читання, і про, і про проповідницьке читання, і вже будемо переходити до самої Євхаристії. Богу слава, честь, ми йому кланяємося предвічній Троїці на віки віків. Амінь.